І всім привіт, друзі! З вами Maksen та Тимофій.
Всім привіт!
І це перша серія хардкор виживання. І ми зіспавнилися от в такому класному суперовому місці. Ось тут біля вишневого саду, біля вишневої гори. Ось так от. Ну що ж, друзі, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Гарного вам перегляду, а ми розпочнімо! Так, першим ділом ми підемо добувати, ясне діло, вишню. Не знаю, о, до речі, вівця. Поки є вівця, нам потрібна вівця для ліжок наших. Тому вівця тут в нагоді нам стає.
Розові блоки!
Так, супер.
О, дивись.
О, тут ще й біля печер. Дивись, смарагд!
О, да.
Супер, ну потім до нього повернемося. Давай зараз ламаємо блоки. Я йду шукати нам їжу і вовну.
А я в пещеру.
Ну, зараз в печеру не йди, просто подобувай, е, подобуваємо, друзі, дерево та їжу. Давай дерево.
Угу. Да, я там.
Так, дерево, дерево на всяке треба.
Ну да.
Вівця. І ще, о, три вівці знайшов. Супер.
Тут багато, так, того. Вишневого.
Все, мені на ліжко є.
Да?
Так. Збираю тобі. Ти хочеш жовтого кольору ліжко? Ні, ну типу, щоб... Е...
Я хочу собі фарбу.
Окей.
Я волоси фарбу.
Та ту купу. Тільки що десь була та вівця, де вона ділася?
Не знаю.
Так, я собі сині квіти візьму. А, о, вівця якраз.
Я що червоний збирай.
Ага.
Так, так, досить хватає.
Для чого?
Ну ти сказав дерево добути.
Тут біля мене є дуб вже. О, червоний. Тобі дві?
Ні, ні.
Одну?
Да.
Ну, на всякий випадок, ну, хай буде. Так, мені новий рецепт відкрився.
Оце де?
Я е, перейшов оце от... Опа. Е, во, тут я.
Я бачу.
Треба десь нам придумати, де ви будинок будеш будувати. Може, бо тут гарна галявинка така.
Да, да, да. Максим, Максим, Максим.
А.
На.
Чекай. Що?
Тик, тик.
О, дякую. Ось дерево. Давай добуваємо. О, там береза якраз, супер.
Бо ще одна є. Скільки тебе вовни є?
Е, п'ять.
Ні. Все, хватає.
Ще одна треба.
Ні, хватає нам вже на ліжко, бо в мене ще є одна.
Угу. Та ні, там далі скелі. Можна отут, в принципі, все розрівняти. Дивись, отут. Отут бомбезне місце. Як тобі?
Ну да, гарно, гарно.
Так, друзі, ми назбирали вовну. Тимофій, е, будь ласка, іди і добудь нам, будь ласка, е, трохи камню для печі.
Добре.
Друзі, ми е, так подумали, і напевно, що наш будинок буде ось тут. Тут буде і город, і десь, можливо, тут зробимо такий міст, місточок потім, і отам зробимо е, склад. Ну, поки що ми будемо збирати різні матеріали. Ось, і коли підзбираємо матеріали, то до вас повернемося.
Так, друзі, ми вже приготували матеріали. Тимофій ось біжить, скрафтить зараз нам лопати. Ми оце от трішки приберемо. І в одному з моїх сезонів з селищ, я не пам'ятаю, яке це було село, ну тут така, такий будинок був з кварцу. І така от досить класна була задумка там. Ось. Тому, Тимофій, крафть собі теж лопату. Зараз будемо оце от вирівнювати і почнемо заливати, так сказати, фундамент, а будувати будинок будемо вже в другій серії. Ну що ж, давай отут ми будемо розрівнювати, отут, Тимофій, нам багато місця не треба.
Угу.
Там собі десь печеру зробиш, ну коротше. Ну що ж, поїхали. Так, ну що ж, поїхали. Ну, я думаю, ми тут швидко так розрівняємо все з землею. Так, як я і сказав, типу буде такий, як залитий фундамент, розумієш?
Угу.
А там далі вже е, буде, типу, якось... Е, ну, в одному з виживання був так робити. Е, чуєш? Нам треба ліжка скрафтити.
Угу.
Займешся цим?
Нет, да, займусь.
На, вовну.
Давай.
Ні, я думаю, цей будинок має бути класним. Бо тупо в букві Г, ну, якось тупо. Ну, тако, як я от задумав собі, то буде досить класно. Типу, такий буде більш-менш квадратний будинок, знаєш? Але буде нормально, в принципі. У мене вже лома, лопата ламається. Тебе вона як?
Угу. Тут ще тіло. Ну, почти.
Нам, нам тут небагато треба, то Гракс, може, ти і доробиш. До речі, отут можна, Гракс, і причал біля моря. Ну, типу, не біля моря, а біля річки. Отам десь далі, отут десь отакий город зробимо, або дивись, оце от все викопаємо, і отам зробимо город, а отам далі буде склад.
Угу.
Розумієш? А тут якась ділянка, може сад чи ще щось таке.
Да.
Все, у мене лопата ГГ. Так, я крафчу, крафчу собі. А, я не знаю. Та хай буде з берези.
Я за тобі ще одну зараз.
Та мені не треба, нормально, добре. Блін, я от думаю, що без вишні зробити.
Не знаю.
У нас будинок буде досить великим. Чекаю, тут.
Що ж?
Та розмічую, де будинок як буде. Так, значить, тут будуть такі двері.
Знаєш, що лопату?
Це сюди, це сюди. От то. От хай буде. Отак, це сюди, це сюди. Так, ем... Це так, це так. А, ні, ні. Ем, сокирою, тут не треба робити далі. Отут вже так і буде, розумієш? Отут у нас буде йти. Ем, отут раз, два. То буде так, отак. Далі вікно. Раз, два, три. Ні, один, два. Та, один, два. Один, два. І тройне вікно. Буде добре тройне?
То не? Ну да.
Так. Ну і все, і отуда ж тако. Розмітку, так сказати, зроблю. Ого, досить великий будинок вийшов, виходить. Так, друзі, я роблю розмітку. Ось так от. І м- я не можу добре собі то уявити, як я то планую зробити. Має вийти якось гарно. До речі, Тимофій, у нас, скорше всього, що вийде в кожного по своїй кімнаті.
Добре.
Це класно. Отут у нас має бути така стінка. Ем...
Як я, я хочу якось так гарно все це зробити. Тут у нас буде отакий от прохід. Чуєш, чуєш?
Е.
Е, забезпеч мене якимись блоками для е, підлоги. Щоб я собі так зміг розмітку зробити.
Ну туди.
Е, так, е, покажи мені матеріал, що у нас буде підлога.
Е, ну, в.
Оце?
Може це.
Ти впевнений?
Да.
Тобто буде якось як стіни можна буде. А, хоча ні.
Або, або о- ось таке.
А що, а ще які є варіанти? Оце от, хай буде це. Мені це більше подобається.
Добре.
Давай, мені так, кидай.
Скинути?
А ти зараз куди йдеш? Ого! Нічого собі ти запасся.
Диви, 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 дивись.
Що? А де ти цю мітлу взяв?
Зови.
Вау! Що в неї за анімація?
Чи не бач?
Я ще такої ама- анімації ніколи не бачив.
А попробуй, попробуй.
Прикольно. Та почекай, зараз я хочу зробити.
Миє, миє. Чисто все.
Так, так. Дивись. Отут двері.
О.
Типу, отут ми зробимо сходки отакі.
Угу.
Скра... Займися оцим, будь ласка. Але от все, а. З берези. Скрафть, будь ласка, е, сходинки.
Разом мене немає.
Е, я...
Іди добуду.
Та, йди добудь, будь ласка. А, ні, хоча. На, трошки. На.
Так.
Де ти є?
Тут. Біжу.
Е, о, на. До речі, друзі. Ой, пишіть в коментарях, як вам е, ось таке от виживання. Ми стараємося. Так, ну і тут все буде далі підлога. Отут я не знаю, що буде, але потім вже е, будемо. Ну, тут десь будуть сходи, не знаю, чи отута, чи отута. Ну, я хочу якось розмістити кімнатки. М, не знаю як. Можливо, що собі розву, е, розове ліжко зробив?
Да.
Нічого собі, прикольно. О, все, і отут. Ні, хай буде. А, хоча так теж нормально, хай буде.
Ой. Чекай.
Ну, що ж, якось, напевно, я не знаю, скоріш за все, що у нас буде, що у тебе на першому поверсі, або в мене і на другому поверсі кімнатка, або зразу на двох поверхах. Ми там подивимося, як нам вийде.
Угу.
Будувати, добудовувати все будемо, друзі, вже у наступній серії. Ну, а зараз ходімо, ляжемо спати, бо зараз почніть, почнуться... Е, треба зараз їсти поставити. Е, почнуться спавнити моби. Е, спавнитися. У, ще ні. Вау, який гарний захід сонця.
Угу. Спробуй, спробуй помити оцей його.
Дуже гарно. Що?
Спо...
О, спимо, лягай.
Ага.
Ну що ж, друзі, ось так от у нас вийшло з цієї серії. Добули трішки дерева, знайшли собі територію для ось такого от заснування нашої бази, нашого будинку і нашого подальшого розвиття. Зараз, е, можеш, будь ласка, в- е, вугля піти добути?
Ага.
Вугілля.
Максим, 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 дивись.
Що?
Якщо зараз випадає е, курочка, то вони ставлять лайк. А якщо не випадає, то підписуються.
Окей. Не впадає, друзі, тому підпишіться, всі підпишіться. Ось так от. Е, я їсти хочу, блін, капець. Ну що ж, давайте заливаємо підлогу і, напевно, будемо вже на тому завершувати.
Зараз.
Ось так от. Ось так. Ось так от у нас буде. Е, до речі, не знаю, куди ми будемо використовувати е, дерево, дошки з е, вишневого дерева. Д- Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео, куди можна, от, що можна помістити е, вишневе дерево. Мені потрібні блоки от для цього, для цієї підлоги. Ну що ж, друзі, ми завершимо оцю підлогу робити, а в наступній серії вже будемо будувати наш з Тимофієм будинком.
Да, не хватило.
Ну що ж, з вас лайк, підписка. Е, надіюсь, вам сподобалося отаке, е, сподобається е, отаке от виживання. Я йду от перекушу трішки. О, все? Чуєш, за одне вугілля сплавилося, ну, приготувалося зразу сім баранин. Класно. Ну що ж, з вами був Maksen та М- Тимофій.
Пока!
Всім до нових зустрічей та всім па-па! Дякую за перегляд.